Так приємно, що однотипна архітектура Позняків на новоствореній околиці Києва дихає сьогодні не тільки чистим приозерним, а й морським повітрям. Новий виставочний зал, створений Держадміністрацією Дарницького району, приніс жителям новобудов свіжість морського прибою і крики морських чайок, легіт хвиль і шепіт листя у придніпровських луках. Це акварелі Леоніда Григоровича Пригоди, чудового майстра і чудового викладача. В Київському інженерно-будівельному інституті навчає він майбутніх архітекторів мистецтву образотворчому, а відтак мистецтву любові до світу. Леонід Григорович Пригода вісімдесят робіт представив саме цьому новому залові на Позняках, бо серед його відвідувачів передусім молодь, і учні середніх класів, і найменші мешканці типових споруд. Акварелі Леоніда Пригоди дарують кожному городянинові щастя спілкування з природою, не понівеченою людською бездумністю. Навіть старенькі споруди мають душу, і художник пояснює це без слів. Архітектор покликаний вписувати будівлі у серце краєвиду, і стародавні майстри ще за часів апостолів, обираючи краєвид для майбутнього міста, бачили його красу крізь віки. Київ з лівого берега сьогодні і колись. Київ, яким хотілося б пишатися і через тисячоліття. Леонід Пригода так тихо, ніжно, чесно і ненав'язливо вчить на цьому прикладі. Ось так слід будувати міста. Київ заснований Андрієм Первозванним, місто на семи пагорбах. Але й інша історія була на нашій землі, і так хочеться, щоб молоді мешканці мікрорайону ніколи не пізнали таких повторень. Новий виставочний зал на вулиці Ревуцького, шість починає свою діяльність вишуканими реалістичними експозиціями, бо молодь починає свій шлях у високість з краси передусім земної.